Дивіться, дивіться, мимо проїхав поворотика. Да. Бачили там рельси і в нього передні колеса пішли прямо. Попереду. Добре, видивляємося. Немає нікого. Погнали. Далі що в нас? Перешкода. Добре. Де той трамвай? Ще там далеко? Добре, обережненько об'їжджаємо, повністю заїжджати не треба на трамвайні. І відразу правий покажік і праве дзеркало. Подалі від нього, побачити його в дзеркалі. Вимикаємо і Йдемо далі. Ой, а це що таке? У зустрічки, чувачок. Це не на пішохідному вони, да? Ага. Далі ми до перехрестя на перехресті праворуч. Значить, що? Пока ще. Пока ще підключимося в Це лівий ядрен батон. <різь> Правий. Зеркало. І вперед. Зеркало і вперед. Пригальмувати. Вимикаємо. Через плече. Лівого трамвая немає? Немає. Через плече немає? А он не показав. То далеко. Наш оцей цікавить біля нас. Справа немає? немає. Следуючого. Немає. Не газуємо, просто пкотимося. Зліва далеко. Не до нас. Справа немає. здалеку не до нас. Не до нас. Зліва ще раз не показалась. Справа немає. там все нормуль. Да. Це ми впевнились в безпечності проєкту трамваю колій. Тягнемо далі і напроти оцей балалайки прилеглої. Вмикаємо. Чпок. Немає, Поступати з кому будемо. Зліва. Добре, в основному вони їдуть по лівій смузі, а ми вправо хочемо, але проконтролюємося. Пригальмуємо, підкрутимо. Ось вона, бордюрочка підкручується і ми підкручуємося. Глянемо, нас прикривають трішки, да. підкрутимо ще. Справа там людей немає, хоч? Нема. Добре, зліва в нас ніхто не хіряче. Не. Тож погнали. Так, да. і в дзеркало можна ще глянути. Норм? Да. І погнали, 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 погнали! Звалюємо звідси. Далі, ми по головній, хто куди? Ліворуч, значить, що лівий показчик і... перелаштовуємо. Добре, і погнали. І вимикаємо. Ми перелаштувались газку. до... Їдемо... справа. он видно, немає світлофору. Да. Тобто тут головна вздовж трамвайної колії пішла. Правильно? Да. Ми ліворуч будемо заїжджати на трамвайні колії, а потім перетинати головну. Кому поступаємося? Значить, першим трамваєм, трамваєм. лівому Трам... і зустрічному. І зустрічному да. Попутному зустрічному на трамвайних коліях потім стоїмо і видивляємося нашу перешкоду справа. Mm -hmm. Вона ж як зустрічка, mm -hmm. але вона справа від нас в неї головна і в нас головна. Тобто це перешкода справа, так на перехресті. Mm -hmm. Але вона не мов би зустрічка, якщо розвернути, звичайно. Зіленький, погнали. Зліва справа ніхто не біжить? Mm -hmm. Добре, трамвая лівого немає? Немає. Mm -hmm. Добре, як бачимо рівно, так і їдемо. Рівненько, перпендикулярно за забову. Газ відпустити. Зліво ще раз трамваю немає. Немає mm -hmm. добре. На першій трамваї заїжджаємо. Правого трамваю немає. На другий заїжджаємо, пригальмовуємо. О, Машинка закінчилась. Да. Погнали? Да. Підгазнути. Справа ще раз немає. Відпускаємо газ. І правий покащик завчасно. І пригальмовуємо. Відразу інших шукаємо пішоходів. Наступних. Немає. Не буде їх? Немає. Підтягуємо ближче. Не буде наступних. Це інших? Не Не наш. Немає. Мимо пішов. Погнали, погнали. Праве дзеркало подивляємося. Правий залишить. Будь, блять. Дзеркало подивляємося. Пригальмовуємо. Через плече. Справа, немає? Немає. Ще раз оглянути. Пойдет, лівий уже в дузі включаємо. Поїхали. Людей немає? немає. Підгазнути. Рівненько, немовби ми цілимося прямо. Перешкода, справа і зустрічка пригальмувати. Та що ж нам не фар такий, вечно вона виїжджає. Добре, але підгазнути треба буде трішки. Добре? Зараз, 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 зараз. Можна? Можна. Закручуємо, закручуємо. І відпускаємо газ. У всі боки дивимося І зліва, і справа, і зліва, і справа. Просто у всі боки, щоб у нас ніхто просто не приїхав. Там не. Зараз будемо дублювати покащики. Раз. Нахиляємося в дзеркало, там нікого немає. Справа mm -hmm. людей немає? немає. Два. Дублюємо покащик другий раз. Добре, справа ще раз немає. немає. Добре. І підрівнялися і валим далі. Пішоходи, обмежимо трішки, оглядовість. А у нас уже лівий клацає. Тобто два рази ми там його дублюємо сходів немає, затягуємо. Зліва контролюємо, справа пропускаємо. Справа немає, але зліва теж контролюємо. Вони можуть нас провтичити дуже легко. Підрівнюємо, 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 підрівнюємо. Рівненько, Друга рядна. обмежена оглядовість на тормозі, на тормозі, в упор до пішоходочки, в упор не буде? Заїжджаємо за пішоходочку, ла нас якась парагульному їде. Підтягуємо, залишаємо одну смугу для проїзду. Оцим, підтягуємо ближче, зупиняємося, одну смугу їм для проїзду. Видно, що він без покащика папер. Да. Тобто посрати на його покащик він може не включити і піти по головній. Це перші, хто нас несе, це оці. Да? Uh -huh. Наша зустрічка, котра по головній. То другі, котрі нас несуть. Але він щось там втиче. Можна було проїхати, так? Да? Але є цей. О, це взаємо. Оце посра... на цьому лупашить всіх. Тому під таких не лізем. Бо він навіть пошкоджень не отримає. А бока нам помне. Так, ці теж. Давай коллега, давай, давай, ты сможешь. Давай, давай, там давай, давай. Немало, красава. Думаю... Погнали. Что там слева справа? Веселее, веселее. Веселей. Веселей. Посрать Веселей. на трамвайне. Добре. Еще раз гляну, Все норм? Да, Посрать все на трамвайне, газовым, Еще разглянуты, норм? норм? Все, теперь можно заспокоиться. Перекурить. Плавненько. Добре. Мы контролируем. Мы контролируем. Не, вы сегодня остание, погнали, дальше видосы, тому думаю, ладно, віддам вам сегодняшнюю энергию уже всю. Может у нас прорыв будет. Я сегодня так, эти видосы позаписываю, думаю, ладно, нахер мне цей голос, право пока щит, право дзеркало, можно? И вперед, зеркало, и вперед, зеркало, и вперед, дзеркало, и вперед, еще разок, вымыкаем пока зліва справа, зліва справа? Нема, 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 нема. знову. Добре, газ, перешкода. Да. Газку! Газку! Можна? Не. І вимикаємо, і вимикаємо. Добре, добре. О, треба буде цей. А? Треба буде ці відосики повиставляти, бо в мене вже голосу на інші відео. <рес> Що в нас попереду? А? Жовтрий, добре, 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 плавно, рівномірно, до стоп-лінії. Контролюємо все. Все бачимо, все робимо. Бачимо і робимо. У нас нема часу думати. Дійшло, що в нас нема часу думати. Треба весілі, весіле, веселіє, весілє. По сторонам дивитися. Та і все... Вже треба було знімати. Треба було початок і кінець. Ну, Це мені там годинку треба буде помовчати, потім встановити. Зелененький? Погнали. І зліва, справа дивимося. Люди не біжуть? Бо ніхер ділять, вони можуть практичити ж так же, як і ми. Погнали. Далі, будемо вправо пірнати. Ні, перешло, Добре, але включимо покащик завчасно. 100 метрів просто вже є до цього моменту, да. так? Підпустимо газ, бо тут дуга До пішохідного встигнемо, а там ще пішоходи є Дзеркало ще дивимося. І до суцільно, ще, дзеркало ще. Вимикаємо. Можна буде? Погнали? Да. Підгазовуємо. Добре. Далі їдемо пряменько. А в нас заняття ще завтра? Да. О, отлично. Тоді зараз ну, ще навалюю. <реш> <реш> щоб, завтра, щоб завтра я відпочив. <реш> <реш> Що так, до суботи навалювати треба буде? Та <реш> в <реш> мене голос у Перелаштування залишиться. Перелаштування. <рештуре> підгазніть, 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 підгазніть. А ну-ка, можна? Бачите, віддаляєтесь? <рештуре> Бачите, віддаляєтесь? Вимикаємо. Що там попереду? Якась страшна фура. Так, це півтона мішалка. Це бітанамішалочка. Статні треба. А, до речі, вона якщо стартане різко, то бетон може нам на каппотку навалити як комплімент. То буде максимально неприкольно. Так. А наша ціль права смуга, так? Да? І 20 в правій смузі. Можемо це зробити? Плавненько, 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 плавненько. Дотримаємося, у нас якраз 20 -ка. Не відпускаємо газ. плавно його підтримуємо. Поки ще їх. Аж не буде повертати? Не. На 10 перекочуємося. Відразу зліва справа людей не буде. На цього вже посрать. Він стоїть та й стоїть. Зліва справа не буде? Так тоді пігазнули та поїхали. А ну газку більше. Зрозуміли нахина? А mm, там да? що? Перешкода. І ми відірвались від нього, да, да? Погнали, да. вимикаємо. Далі праворуч на перехресті. Церкало, так. І ще дивимося. Так, ще дивимося. Так. І ще. Іще разок. Добре. А, наш від Дніпро М уже можна. Уже 100 метрів є. Кому поступаємося? Пішоходам і тим, хто зліва. Тут біда в тому, коли ми транзитом проходимо, тут ота вояцька стоїть, вона нам обмежено додатково оглядовість зробить. Там під колесами можна дивитись, ножки ходять чи не ходять. Е, і в чому прикол? От зараз тут уже тянучка, нам вже прийдеться контролювати, щоб справа ніколи не було. Бачите, вони люди з маршрутки вийшли. Вони зараз туди дойдуть разом з нами, оцей чувачок, отой. і вони вже будуть нашими пішоходами діагональними, яких через плече треба видивлятись. Зрозуміло? Пригальмовуємо обмежена оглядовість зліва, але ми котимося і підтягуємо, але не випереджаємо його. Але котимося, котимося, справа що там не буде. Він поїхав, перекрив. Справа немає? Добре, ми заходимо в траєкторію, він нас прикрив від лівих машин, срать на лівій машини, справа, що там? І ще раз справа, немає людей? Ці не будуть? Не біжу.